Я пехотинец Путина, Дон. И даже если весь мир будет против него, Дон, я буду на его стороне, Дон. Я останусь его верным пехотинцем, Дон. Вітаю, друзі! Глава Чечні Рамзан Кадиров неодноразово називав себе піхотинцем Путіна. Я слуга народу, я раб Всевишнього, я піхотинець Путіна, заявив він ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Потім у дві тисячі двадцять першому Кадиров пішов ще далі і заявив, що він проект Путіна. Так, ви можете сказати, що я проект Путіна, я його піхотинець і з гордістю виконую покладені на мене обов'язки. Кінець цитати. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року на тлі чуток про його відставку Кадиров знову нагадав, що він командна людина та піхотинець. Я не вирішую, чи я залишатимуся на посту голови Чеченської республіки чи ні. Так, я можу попросити чи запропонувати. Але хоч, хоч би як я казав, хоч би як просив, таке рішення приймає лише одна людина – наш верховний головнокомандувач, президент Росії Володимир Володимирович Путін. Я піхотинець, я командна людина. Є наказ, я виконую, скромно зазначив Дон. І це були не просто слова. Виконуючи накази свого верховного головнокомандувача, піхотинець Путіна старався на славу. Є підстави вважати, що політичні вбивства Анни Політковської, Бориса Нємцова, скоєні в самій Росії, а також політичні вбивства за її межами, зокрема Зелімхана Яндарбієва в дві тисячі четвертому році в Катарі, Умара Ісраїлова в дві тисячі дев'ятому році в Відні, були справою рук путінського піхотинця і його підлеглих. першого червня дві тисячі сімнадцятого року в центрі Києва було скоєно замах на чеченського опозиціонера Адама Осмаєва і його дружину Аміну Окуєву. Подружжя чудом вижило, ба більше, їм вдалося затримати нападника. Терорист мав при собі документи на ім'я громадянина України Дакара Олександра Вінустовича, але пізніше він був опізнаний як Артур Денісултанов Курманбаєв на прізвисько Дінго. За даними ем ве ес, затриманий кілер є особою, тісно пов'язаною з главою Чечні Рамзаном Кадировим, якого у тому ж таки дві тисячі сімнадцятому році США включили до списку Магнітського через звинувачення в участі в репресіях, тортурах та вбивствах. А пізніше ввели додаткові санкції проти нього та його родини.
Втім, невдалий замах не зупинив путінського піхотинця і тридцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року в Київській області, поблизу Глевахи, автомобіль Осмаєва і Окуєвої було розстріляно із засідки. Осмаєва було важко поранено, а Аміна Окуєва загинула. З початком широкомасштабного вторгнення, виконуючи наказ свого верховного головнокомандувача, піхотинець Путіна направив своїх підлеглих на війну з Україною. Однак участь у цій так званій спеціальній воєнній операції не принесла йому лаврів, бо знаменитий чеченський спецназ із підрозділу «Ахмат», названий так на честь батька Рамзана Кадирова, відзначився хіба що в боях зі світлофорами та грабежами населення окупованих територій. Ну і, звісно, тік-ток зйомками. Проте справжньою ганьбою стала поведінка головного путінського піхотинця і його підлеглих під час походу бойовиків Вагнера на Москву у дві тисячі двадцять третьому році. Кадировці замість того, щоб захищати бункерного діда, наступали повільно і отрицательно. А тому просто не встигли прийти йому на допомогу. Саме з того часу зірка путінського піхотинця почала згасати. І сьогодні все частіше ми чуємо повідомлення про його можливу відставку, чи то пак утилізацію. Ну що тут сказати? Мавр зробив свою справу, Мавр має піти. Здавалося, що Україна не Росія. Принаймні в цьому нас переконував другий президент Леонід Данилович Кучма, чия книга з такою назвою е, визнана в Російській Федерації екстремістською. Однак, виявляється, не все так однозначно. Мережею шириться ось це повідомлення від імені прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко. Ви починаєте звинувачувати мене в тому, що я піхотинець Зеленського. Він там туди-сюди. Так, я піхотинець Зеленського. Так, він мій президент, він мій командир. А у вас хто командир? Не Зеленський? Перше, про що я подумав, прочитавши цей допис. А як правильно казати, коли мова йде про особу жіночого роду? Піхотинець Зеленського якось не комільфо. Адже за новомодною традицією замість слова «піхотинець» чоловічого роду потрібно вживати відповідний фемінітив. То все ж таки, як правильно казати? Піхотиня чи піхотинка? Розвіяти сумніви допоміг штучний інтелект. Виявляється, обидва варіанти є правильними. Хоча більш поширеним є слово піхотинка. На тому й зупинимось. Для початку спробуємо зрозуміти, а як ця піхотинка з'явилася в команді Зеленського.
Щоб отримати правильну відповідь на це запитання, необхідно нагадати, як взагалі здійснюється кадрова робота в команді найвеличнішого політичного діяча сучасності. Розібратися в лабіринтах мадридського двору нам допоможе Андрій Богдан, колишній глава Офісу президента, який в інтерв'ю Дмитру Гордону заявив, що президент України Володимир Зеленський в питаннях кадрової політики керується своїм досвідом в шоу-бізнесі. Цитата. Він набирає акторів вже двадцять років. Він був продюсером, сценаристом, актором, знімав фільми, ставив шоу, був мегапопулярний. Він вірить у свій талант вибирати правильних людей. Але так як вже двадцять років він вибирає правильних акторів, він бачить не картинку, а замкову щілину. Він вибирає типажі. До прикладу, йому не сподобався міністр оборони Андрій Загороднюк. Тому що він був не схожий на міністра оборони, продовжує Богдан. Він дійсно не був схожий на нього. Це бізнесмен. Ну так він і повинен бути бізнесменом. Його завдання – створити правильні контракти, чесну економіку, бюджет і купувати те, що необхідно, а не те, що вигідно. А Зеленському потрібен генерал, знаєте, такий вусатий, треба було ходити, око дивиться десь вдалечінь, тьмяне. Так він змінив усіх міністрів. Він звільняв тих, хто йому не подобався, і набирав тих, хто, на його думку, підходив на роль. За словами Андрія Богдана, коли формувався кабінет міністрів Олексія Гончарука, кандидати на посаду міністрів приходили командою і всі висловлювалися. Міністр виступав, представляв свого заступника, сказав, що хоче. І кожен кандидат по три хвилини розповідав нам, що він буде робити і як він бачить розвиток галузі. Це правильний підбір. А як їх відбирають зараз? З того, що я чую, добре, це добре, мені це подобається. А за що він вам подобається? Що у нього в голові? І що у вас в результаті? Набір випадкових людей, яких об'єднує лише бажання щось свиснути, підсумував колишній голова Офісу президента. На запитання, хто є найбільшою кадровою помилкою Зеленського, Богдан відповів, що це складне питання і про це краще запитати президента. Цитата. Я не можу сказати, там сталася трагедія. Питання в тому, який шматок лайна красивіший. Кінець цитати. А тепер підсумуємо почуте. Отже, підбором кадрів до органів влади особисто займається президент України Володимир Олександрович Зеленський. Головними критеріями відбору є зовнішні дані і уміння триматися перед камерою. При цьому досвід і кваліфікація кандидатів суттєвого значення не мають. Тобто людина просто має бути схожою на того, кого вона має грати.
Якщо мова йде про міністра оборони, це має бути кремезний дядько з гучним голосом і вусами, який випромінює рішучість і у якого немає жодних сумнівів в правильності отримуваних наказів. Наявність інтелекту, як ви вже здогадались, є швидше негативним моментом, який реально знижує шанс кандидата. Тобто Володимир Олександрович, який сам жодного дня в армії не служив, щиро переконаний, що чим більше в армії дубів, тим міцнішою є наша оборона. Після такої вступної частини нам лише залишається зрозуміти, на кого має бути схожим кандидат або кандидатка на роль прем'єр-міністра України, щоб відповідати уявленню найвеличнішого політичного діяча сучасності. І тут нічого складного немає. Проста логіка підказує, що голова уряду має бути схожим на країну, якою йому доведеться управляти. Ну а як уявляв собі Україну Володимир Олександрович ще до того, коли був просто актором дев'яносто п'ятого кварталу, ви, сподіваюсь, не забули.
Украина, если честно, между нами, напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть э, готова принять в любом количестве с любой стороны.
Отже, кандидат або кандидатка на роль прем'єр-міністра України має нагадувати акторку з німецьких фільмів для дорослих, яка готова прийняти в будь-якій кількості з будь-якого боку. Треба зазначити, що проби на ролі тривали довго. Спочатку фаворитом був такий собі Олексій Гончарук, який вразив щойно обраного президента потужною лекцією лексикою урядовця, приблизно так, як свого часу Свирид Петрович Голохвастов здивував Прокопа Сєркова, батька легендарної Проні Прокоповни. Вразив своєю ученістю. Володимир Олександрович був настільки вражений економічними знаннями Олексія Гончарука, що одразу довірив йому пост голови уряду. Втім, як пізніше з'ясувалося, Гончарук виявився повним профаном якраз в сфері економіки, про що сам і зізнався в приватній розмові у своєму кабінеті. Втім, це ще можна було б пережити, врешті-решт, тут він мало чим відрізнявся від інших членів за команди. Але справжньою катастрофою для Гончарука стало його зізнання в тій же приватній розмові, що він значно більше любить свій самокат, ніж Володимира Олександровича. І найприкріше для прем'єра було в тому, що це зізнання патріотично налаштовані громадяни, які побажалися залишати, які побажали залишатися інкогніто, одразу записали і довели до відома президента.
Після відставки самокатника Гончарука представники владного тандему, опікшись на молоці, почали дути на воду. І тому більш серйозно підійшли до кастингу на роль прем'єр-міністра. Від кандидата тепер вимагалася не тільки демонстрація легкої поведінки, яку весь час демонстрував Гончарук, катаючись на самокаті коридорами Кабміну, а й цілковита нікчемність і сяюча порожнеча. І на перших порах Денис Шмигаль демонстрував повний набір необхідних замовникам якостей, за що отримав від своїх роботодавців звання майстра спорту по боротьбі з коронавірусом. Втім, як з'ясувалося згодом, Шмигаль не був готовий приймати в будь-який час, в будь-якій кількості і з будь-якого напрямку. А тому кастинг на роль прем'єр-міністра було продовжено. І як це часто буває в кіно, щастя знаходять там, де воно поруч, і тому його просто не помічають. Під час відряджень за океан всемогутній завгосп звернув увагу на скромну попелюшку, яка виконувала роль стюардеси його літаку, і одразу втратив голову. Ні, це не те, про що ви подумали. Андрій Борисович у свої п'ятдесят чотири залишається завидним женихом, серце якого повністю віддане лише найвеличнішому політичному діячеві сучасності, з яким він не розлучається ні вдень, ні вночі. І навіть, як свідчить Financial Times, сплять поруч один з одним в бункері, де вони працюють. Хоча за іншою версією, яку нещодавно озвучив економічний гуру України Тимофій Милованов, цитата, «Зеленський не спить вже четвертий рік поспіль, не дає світу забути про нас і не здається». Кінець цитати. В миллионах разных спален спят все люди на земле. Лишь один товарищ Сталин никогда не спит в Кремле. Втім, для того, щоб отримати омріяне крісло, прихильності одного всемогутнього завгоспа було явно недостатньо. Адже останнє слово завжди залишалося за найвеличнішим політичним діячем сучасності. Як же Юлії Анатоліївні вдалося переконати головного сценариста, що вона саме і є тією актрисою, яка йому потрібна на цю роль? Насправді все дуже просто, ви ж пам'ятаєте умову. Бути готовою в будь-який час прийняти в будь-якій кількості з будь-якого напрямку. І Юлія Анатоліївна на практиці довела, що заради омріяної посади вона готова на все. Першим іспитом для неї стало запровадження санкцій проти Петра Порошенка. Саме пані Свириденко була тією ключовою фігурою, яка погодилась підписати папери, що були формальною підставою для запровадження санкцій проти п'ятого президента України. І це в той час, коли навіть Служба безпеки України відмовилася робити. На Банковій це помітили і оцінили.
Ну а другим іспитом для кандидатки стало підписання угоди із Сполученими Штатами Америки щодо корисних копалин України. Юлія Анатоліївна підписала абсолютно секретний документ, який не показали навіть народним депутатам України, які наосліп голосували за його ратифікацію в Верховній Раді. Прикметно, що навіть Шмигаль не наважився цього зробити, а Юлія Анатоліївна запросто, чим остаточно схилила обох учасників владного тандему на користь своєї кандидатури. І ось нарешті цей день настав. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський запропонував їй руку і серце. Будьте моєю прем'єркою. І що було робити Юлії Анатоліївні? Звертати увагу Володимира Олександровича на той факт, що він порушує Конституцію України і перевищує надані йому основним законом повноваження? Адже таку пропозицію їй може зробити хіба що Давид Арахамія, як лідер монобільшості у Верховній Раді. Хм. Ні, і ще раз ні. Адже, сподіваюсь, ви ще не забули, що Юлія Анатоліївна, як та акторка із німецьких фільмів для дорослих, вже давно була готова прийняти від будь-кого і в будь-якій кількості, ну то як її, а, пропозицію. Тому такі дрібниці, як Конституція України, її зовсім не обходять. Адже вона справжня піхотинка президента. Ну, прямо як Рамзан Кадиров у Путіна. А знаєте, що мене найбільше смішить у цій ситуації? Це шквал обурення самопризначених лідерів громадської думки, які шумлять, що програму діяльності уряду Свириденко в порушення регламенту Верховної Ради до цього часу не внесено на розгляд парламенту. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яке неподобство! Хто б міг подумати? А ще більш кумедним виглядає обурення тих самих персонажів, коли з'ясувалося, що пані Свириденко вже встигла відзвітувати про роботу свого уряду за перших сто днів каденції перед президентом України. Гвалт! Як таке може бути? Це ж порушення Конституції! Заспокойтесь, панове, попийте водички і не робіть президенту нерви. Ви і справді хочете дотримання норм Конституції, яка вимагає, щоб уряд був підзвітний і підконтрольний Верховній Раді? То чому ж ви так дружно голосували за антиконституційну пропозицію Володимира Зеленського щодо призначення Юлії Свириденко на посаду прем'єр-міністра України? Хто вас змушував тиснути кнопки «За»? А тепер ви обурюєтесь, що вас ігнорують?
Так я вам нагадаю стару як світ народну мудрість. Хто платить, той дівчинку й танцює. А ви як хотіли?
Я дійсно хочу зробити з командою людей, з професіоналами. Знаете, как говорил Стив Джобс, я не для того беру умных людей, чтобы рассказывать, кому что делать. Я хочу привести этих людей, сломать эту систему.
Я хочу привести новых людей, я хочу сломать эту систему. Ось він і зламав, ось він і привів справжніх професіоналів. Піхотинку президента, яка готова приймати в будь-якій кількості з будь-якого напрямку. Заради чого, запитаєте ви? Та заради того, про що нагадав нам Андрій Богдан, щоб щонебудь свиснути. Так і живемо вже сьомий рік поспіль Україні його мрій. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!